Друзі, сьогодні 13 березня, Гайшинська гімназія, Кубок Переяславської весни у Гайшині. Учні гімназії 5-9 класів у Гайшинській гімназії. Кубок працює і стартував. І йдуть повноцінні ігри по волейболу. Зразу команда Гайшин працює з командою СТОВП'ЯГ. СТОВП'ЯГ, друзі. Так що вітання командам. І це чудово, що ми є. Подача, Гайшин. СТОВП'ЯГИ в обороні. 4-2 на рахунок за Гайшином. Дякую, друзі, нашим спонсорам, які трошки допомогли із медалями, з кубком. Фермерське господарство наше гайшинське, Винограднього і сім'ї Дубини Григорія Івановича. Дякуємо їм. А також за призи, солодкі торти кожній команді з чотирьох, друзі. Від товариства «Стейк Агро», Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. І водичка від їх. Молодці, дякуємо їм. Молодці. Іде, іде жара, 6-4 за Гайшином. За Гайшином, друзі. Хороше, хороше. Она! 7-5. СТОВП'ЯГИ подача. Все чудово. Друзі, 8-6. За Гайшином. За Гайшином. Свисточки суддів контролюють ігру. І хорошо. 9-6. 9-6 за Гайшином, друзі. Молодці, друзі. Працюємо. Тільки що, друзі, Ой, що робиться? 7-9. За Гайшином поки рахунок. Ілонка! Чудовий пробивний пробивок. <laughs> Чудовий, друзі. 10-7. І знову. І знову. Чудова гра обох команд. Чудова гра. І кидочки, і откидночки. А емоції які? Емоції, друзі, не передать. Бо це дівчатка. Ай, супер, супер, 11-7 за Гайшином. Друзі, тільки що телефонував міський голова В'ячеслав Саулко. Передавав вітання всім учасникам змагань, побажав усім удачі. Так що усе у нас у громаді під контролем, усі працюють, всі все знають, всі підтримують. Вітання і вам, В'ячеслав Володимирович, і всій нашій громаді вітання. Це чудово, що в нас в громаді можна проводити усі змагання любого рівня. І є підтримка, і це чудово, друзі. Всі ми молодці. Що там, Ілоночка? Напряг іде. І напряг, ні на секунду він не спадає. Чудово! Оно-но! Хап на хап. Колись він пройде. Хап на хап. Чудово. М'якенько. О! Хороші стіни і під стінки. 14-8 за Гайшином. Подача хороша, потужна. М'якенько. І тут хорошо. І там добре. І тут ще добріше. Ілонка Дем'яненко приносить 15 очко за Гайшин. Подача. Що там? Акуратно. Будьмо уважні. Чудово! Чудово. От вам і Гайшин. 16-8 за Гайшином. Подача. М'якенько. М'якенько. СТОВП'ЯГИ. Ох, далекувато. Подача 17-9 за Гайшином.
Все чудово, друзі. Чудово. Ой, і хлопки від хлопки. Чудово. Чудово. 19-10. За Гайшином, друзі. За Гайшином. Хороша подача, але в сітку. Подають СТОВП'ЯГИ. Подача СТОВП'ЯГ, друзі. А це м'якенько. Подача хороша, потужня. 21-11. За Гайшином, друзі. Пока за Гайшином. Пока за Гайшином. 22-11. Дівчатка СТОВП'ЯГ борються. І Ілонка переводить, і тут переводять, і там, і тут. О! Вийшло. Ох, вийшло. Подача СТОВП'ЯГИ. Хороші подачки і отдачки, і хлопочки, хлопненькі. Ой, молодці. От вам і натхнення з ентузіазмом. Ой, 22-14. СТОВП'ЯГИ. Хороший. О! Хороший удар, який приносить одне очко Гайшину. 24-14. Контрольний за Гайшином. За Гайшином, друзі. Перша партія. Контрольний м'ячик. Дивимося. Ух, не вдався. Подача. Дивимося. Контрольна, Ілонка приносить перемогу у первій партії за Гайшином. Дівчатка проти СТОВП'ЯГ. 25-15. Подача. Розпочалася друга партія. Рахунок уже рушив. Рушив. 1-2 на користь Гайшина. 1-2. О! 2-2. Рахунок 2-2. 3-2. Ілонка Дем'яненко приносить очко на Гайшин. Подача. Даша. Беруть, потужні беруть. І ух ти! Трошки далековато.
Що там? Без підготовки. Берем і добираємо. Трошки помішали вболівальники опрацювати м'ячик. 5, 6, 6-3, ГАЙШИН трошки відстає. Відстає трохи. 6-3, друзі. Трошки зібратися. І все воно рушить правильно. 6-3. 4-6. Пішла. Ух, потужня. Але за поле. 7-4. Ой, витягнули! Ох, і витягнули, дівчатка. Супер витяг. Ой, дивіться, що витворяється. Я хотів вже прекращати трансляцію. А тут Ілонка. Працюємо. Ой, хорошо, хапунці. І підхапники. Допрацьовувати, допрацьовувати, бо трошки щось підсіли, а треба допрацьовувати. Ой, хорошо. Подача, Ілонка. І взяли. Взяли, потужно взяли. А як? А як, хіба так можна? А воно можна. М'яч зависає. Щось довгенько. Щось довгенько зависає. На якій стороні він розвисне? На якій стороні? Ох, не хоче він розвисати на гайшинській стороні. Тільки дивимося, тільки наблюдаємо, а мовчки не можна тут наблюдати. Ой, напряжок. І піднапряг. І як вони. Оно-но. Оно розігралися дівчатка.
7-10. ГАЙШИН трошки відстає від СТОВП'ЯГ, друзі. 7-10. О, поле! 8-10. 8-10. Трохи підтомлюються команди. Уже кожна команда проводить по другій грі із своїми однолітками. 9-10. ГАЙШИН трошки відстає, друзі. Трошки відстає. О! О! Ай! Чудово! Подача. Хороша. Хороша подача. І не дуже прийоми. 11-10. ГАЙШИН веде, друзі. Веде. Поле. Поле. Подача. Подача й хороша. Ілонка! Ох і прожурка. Прожурка, друзі, хороша. І рахунок вже 13-10 за ГАЙШИНом. 13-10. А трошки ж програвали. А трошки ж програвали. А праця, спортивна праця дається взнаки на спортивному майданчику. У кого більше натхнення. І це дуже позитивно заводить команду. І результат. І результат працює. Оце ж ми ж бачимо, що воно витворяється. О! Чудово! Подача хороша. Хороша, м'якенька. А там трошки неуважності. І очко ГАЙШИН забирає. 16-10, друзі. Очко за ГАЙШИНом. Подача хороша. Хороші подачі, а кидочки нехороші трошки. Трошки нехороші. Дивимося. Дивимося. Що там? О! Розслабуха якась пішла у СТОВП'ЯГАХ. Трошки розслабилися. Дівчатка розстроїться і зробить концовку з ГАЙШИНом. 19-10. Подача. О! Що там? Чудово! Замах чудовий. Дуже чудовий. І це приносить натхнення СТОВП'ЯГАМ. 11-19 за ГАЙШИНом.
20-11. Подача. Не получилося. Трохи ні. Що там, друзі? Що там? А там порядок. Ух! Трошки, трошки порядок. 21-12, друзі. 21-12. О! А щось трохи, о, поставали без свисточка свисного. Подачі йдуть. Забалакуються дівчатка. Уважно. 21-15. Беруть. Що там? Хорошо. Все хорошо. Ілонка. Ох! Ох, хапонці! Ілонка приносить очко. 22-16 за Гайшином. Подача потужня. Ух! 23-16. 23-16. Подача. Трохи по стіні юзом пошло. 24. Контрольний м'яч. Контрольний м'яч. ГАЙШИН, СТОВП'ЯГИ, контрольний м'яч. За Гайшином 24-17. 25-17. Друга партія поспіль виграла команда Гайшин проти СТОВП'ЯГ. Дякуємо обом командам. Молодці. Це супер.